Сьогодні до Кременчука завітала благодійна організація «Благодійний фонд «Мрія» з міста Запоріжжя та шотландська благодійна організація «Hopeful», аби почастувати кременчужан смаколиками. У межах акції «Make Pizza Not War» благодійники їздять по різним містам України. У Кременчуці вони вже не вперше.
Full Charity is uh, here to try and help the people of Ukraine, to help them uh, try and forget that they're in a war, uh, even if it's just for a few hours.
Наша організація тут, щоб допомагати людям з України, допомогти їм спробувати відволіктися від війни, принаймні хоча б на декілька годин. Люди у Кременчуці дуже приємні.
People of Kremenchuk have been very nice.
Ми тут всього кілька днів, але це неймовірно гарне місто, і ми відчуваємо велике тепло від людей тут.
Uh, I've only been here a few days, but uh, it's a very beautiful city, and uh, they've been very
Можемо бачити, що прийшло чимало кременчужан. Вони стали в дуже велику чергу, тож ми також вирішили долучитися і спробувати піцу.
Ми всі приїхали, тому що любимо Україну та українців. Ми роздаємо піцу, проте піца – це не головне. Підтримка – ось що дійсно важливо.
Ми відчуваємо цю підтримку, дуже вам дякуємо.
Будь ласка.
Охочих спробувати частування виявилось чимало. Проте все ж найважливіше – це гарний настрій, яким зарядились кременчужани від волонтерів.
Приятно, звісно, що не забувають нас, Україну, підтримують нас. От, веселі, життєрадісні, просто дивляться на них і таке погано, що в нас не такий настрій.
Це так, ну, незвичайно. Ми вийшли на прогулянку і потрапили на таке дійство, таке благодійне. Приємно, всі такі раді, що підтанцьовують.
Хочеться зауважити, що волонтери неймовірно приємні та щирі, і весь цей позитив неодмінно передається нам, українцям. Тож Кременчук дякує благодійникам за підтримку і за таку ініціативу, важливу і вагому у такий непростий для нашої країни час. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.